Привіт, мої дорогі діви! Це Oxana_donets. Я щось тут принесла для вас цікавеньке, то є ваш прогноз на вересень. Оця колода карт, яку я не дуже люблю використовувати в побуті, чесно, ну вирви глаз, ну, вирви глаз. Але подивіться, оця сіра обстановочка, ця сіра картинка, і я ще теж надумала, це сірий костюмчик оділа, я не знала, що піде дощ. Взагалі нічого не видно, темно, страшно, але ця колода просто як сонечко нам освічує цю всю нашу картинку. Так що, дівчата, хлопці, діви, <laughs> ваша карта. Не будемо тягнути, давайте подивимося, яким буде цей вересень, яка буде його енергія, який буде настрій, взагалі, що буде происходити. Зараз ми достаємо карту і узнаємо. А ви поки підписуйтесь. Діви. 5 пентаклів. Та що таке, діви? А що? А що случилося? 5 пентаклів. Ну, перше, що я вам зразу скажу, що це не критично. <laughs> Ну, ви розумієте вже, да, про що будемо говорити? Це не критично і це дуже тимчасово. П'ятірка пентаклів взагалі це карта даже одного дня, 5 днів, ну, 5 тижнів. <laughs> Кому як пощастить. Це стан, коли ти себе відчуваєш ненужним, незатребуваним, нещасним і обділеним. Так, діви, я не зрозуміла, у вас там дні народження і все таке. Це що? Це значить, що ви дуже багато грошей потратите на святкування? <laughs> Чи, можливо, вам подарують якусь кришталеву вазу, ви її тут же розіб'єте випадково? Чи це що це? Чи це ви зрозумієте, що обслуговування в ресторані було просто відстій і витрачені даремно гроші? Ну, то есть це ось таке відчуття, розумієте, що це якась крінжа. Можливо, ви от в цьому вересні зрозумієте, що от ви рухаєтесь, ну, куди-то не туди. Що щось вже вас не надихає, щось втратило якусь актуальність, якийсь сенс. І, можливо, ви почнете думати про те, щоб щось в своєму житті поміняти. Да? Але п'ятірка пентаклів — це ще можуть бути і якісь кризи трішечки здоров'я. Тобто це трошки захворіти можна, або якось травмуватися, тобто будьте обережні. П'ятірка пентаклів — це ще і, ну, нестачі, да, ну це нестачі фінансові. Це коли ви розумієте, що вам не вистачає грошей, вам не вистачає можливості оплатити щось, вам не вистачає доходу взагалі, щоб придбати собі там житло там, або ще що завгодно. Ну, ця картина, це коли я зайшла в банк 2 дня тому, я заходжу в банк, кажу так, дівчатки, кажу, поможіть, поможіть, я ваш клієнт, кажу, я ваш клієнт, я хочу квартиру, але в мене немає денег, що ми можемо придумати? Вони тільки посміялись, ну, Ну, тут тільки можна посміятись. Тобто це відчуття, коли тобі реально чогось не вистачає. Тобі не вистачає грошей, тобі не вистачає здоров'я, тобі не вистачає уваги, да? Тому що по цій карті ви можете відчути, що от до вас не так відносяться, як повинні були б. От недостатньо поваги, <laughs> недостатньо, от вас недостатньо підкинули на руках на день народження, от недостатньо щиро привітали там, вас не оцінили на роботі, можливо, ваші колеги забули взагалі, oh my God, забули вас привітати з днем народження, чи ваш керівник. Тобто це от такий стан, коли ти відчуваєш себе бідолахою просто. І цей стан такий трохи він депресивний, но не все так погано, це тільки, кажу, тимчасові. І тимчасові втрати, і тимчасові витрати. Да, по п'ятірці пентаклів може щось поламатися, може щось загубитися, так що будьте уважними, просто банально уважними, щоб не загубили гроші, свої долари, да, щоб ви не загубили свого телефона, чи там машину комусь не стукнули, да, не загубили свою там страхову... Ну, в общем, неважно. Не будемо таке тут за услуг казати. Так що ви розумієте, що да, треба готуватися. І тому я, в принципі, вам порекомендую уже зараз трошечки так підтягнути пояс, тому що, можливо, буде от така та ситуація, де ви нормально так посипетеся по грошам. Або, ну, може, прийдеться якісь непередбачувані витрати, да, на лікування, там, і ще щось, ну, не дай Бог. <laughs> О Боже, два рази плювалася вже. Тобто, діви, це тимчасово, це не страшно, це проходить. Головна суть і послання даного аркану. Ви знаєте, хто вам поможе. От прекрасно ви знаєте, де попросити про допомогу. Ви точно знаєте, що вам потрібно зробити, в кого попросити, ну, що взагалі треба, да, щоб уникнути оцього становища, в якому ви там опинитесь. Тобто ви знаєте, де просити про допомогу. Ви знаєте, що треба піти до шефа і сказати, так, піднімай мені зарплату, бо я увольняюсь. Ви знаєте, що треба підійти до свого партнера і сказати, так, неділя – це вихідний, проводимо його тільки з тобою разом, бо це нікуди не годиться, там, або ще щось. Тобто, ну, ви знаєте, що треба робити, але проблема цієї карти, то що ми дуже горді, розумієте? Ми дуже горді, ми не хочемо, ми стісняємося, ми хочемо, щоб нам само воно якось, само случилося, щоб нас пригласили. Ні, це так працювати не буде. Тобто, в ітогі, єдине, що вам потрібно зробити, це трошки переступити через свою гордість, постукати у відповідні двері і попросити про допомогу, попросити про деньги, попросити про підвищення, попросити про послугу і так далі. І повірте, тоді оцей ваш стан просто бистренько, як рукою зніме. Так що, діви, давайте ще даже на хорошому заакцентуємося, тому що, ну як це, надо ж на хорошому закончити. П'ять пентаклів, подивіться, ви ж не одні. От ви не, от хтось є біля вас теж, хтось, хто вас піддержує. Тобто, обратіть свою увагу на людей, які поруч, вас люблять, ви нужні, без вас Було взагалі не так. Так що поруч з вами ви не будете самі. Вся необхідна підтримка, вся необхідна допомога, все необхідне розуміння, воно ось у вас під боком. Просто беріть, просіть, користуйтеся. Давайте. Хай у вас буде хороший вересень, не будемо вже повторятись. Все пройде. <laughs> Все дуже швидко пройде. І чим скоріше ви постукаєте куди надо, тим скоріше вам буде дана відповідь, і тим скоріше цей стан закінчиться. Чесно, ну просто не тягніть, не тягніть. Все, хорошого вам вересня, підписуйтесь, ставте вподобайку, буде дуже-дуже приємно. Побачимося з вами дуже скоро, тому що так, вересень пролетить, дуже скоро побачимося, коли будемо робити прогноз на жовтень. Все, діви. Чао!